Символ доброї звістки мандрує світом. двадцять шостий рік поспіль напередодні Різдва долає кордони Вифлеємський вогонь миру. Привезли його і до Івано-Франківська. Лампадкою святим полум'ям із Відня до столиці Прикарпаття доставили місцеві пластуни, аби тепер передавати святиню із рук у руки. Вогонь добра і надії понесуть передусім до лікарень, дитсадків, шкіл, сиротинців та храмів. Подарують вогник тепла цьогоріч і залізничникам.
двадцятого грудня ми будемо передавати міському голові. Це буде велика урочистість біля нашої міської ратуші. Ми будемо передавати Вифлеємський вогонь нашим залізничникам. Тобто вони не будуть мати змогу на Різдво перебувати зі своєю сім'єю, і цей вогонь буде символізувати їхню присутність, мир і добро і злагоду.
Цей палаючий вогник, кажуть священнослужителі, має неабияке значення для усіх людей, незалежно від їхніх переконань та віросповідання. Адже свічка, запалена від полум'я з місця народження Ісуса, це видимий знак Божої любові.
Ми беремо цей вогник, несемо їх у наші домівки, ми ділимося один з одним, щоб цей видимий знак вогню, всеприсутності Бога, Його любові і милосердя був присутній в житті кожного з нас.
У чудодійну силу благодатного вогню вірять і мешканці міста.
Він з'являється, ніхто не може пояснити, звідки і як, значить, тільки Божий прояв це.
Він запалюється в Єрусалимі на Божому гробі, на гробі цього Господа Ісуса Христа, і потім розносять його волонтери по цілому світу, християни. Ну, ми дуже щасливі, що ми можемо його взяти і принести до домівки. Сила, ну, безмежна, треба вірити в Господа Бога, і тоді все людині буде даватися.
Уже наприкінці тижня лампадки із святим полум'ям пластуни занесуть до місцевого костелу, а відтак і до усіх церков Прикарпаття. Тож отримати частинку вифлеємського вогню на святу вечерю зможе кожна родина. Навіть якщо полум'я дорогою з храму загасне, заспокоюють священнослужителі, свіча у лампадці чудодійної сили не втратить. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.